Дивись, ігровий ноутбук і Steam Deck, що краще?
Блін, це дуже складне і комплексне питання. Ну, по-перше, ігрові ноутбуки бувають різні.
Давай візьмемо мій, тому що у мене є експертиза в ньому, у мене дві клавіші відпала, я давно ним користуюсь. Acer Nitro 5.
А що в ньому є?
В ньому є RTX, здається, 3060, щось там оперативки, напевно, 16, Intel Core i5.
Ага, все, я зрозумів. Ну, скажу так, твій ноутбук потужніший за Steam Deck.
Трохи да, особливо з урахуванням зараз, тому що я брав його ще коли трошки інший був курс, але, ну, я взагалі не доволен цим девайсом, якщо чесно, абсолютно. Я реально задумуюсь, ну, моя мрія зараз назбирати гроші, купити Mac для роботи і Steam Deck для ігор. Тому що всі мої поневіряння з іграми, це, ну, я не пам'ятаю, чи ти в курсі, Падон в курсі. У мене що не ігрова платформа, то жах. Ну, типу, у мене ніколи не виходило нормально пограти. Я збирав купу компів, купував різні речі, ба більше того, я купив якось беушну PlayStation, яка не працювала.
А, я пам'ятаю цю історію, та-та-та.
Да, тобто я вже здався, поняв, я вже здався з комп'ютерами, абсолютно, я такий, ну не йде в мене. ПК геймінг не моє. Ну, ось тобі кілька прикладів. Я зібрав комп'ютер, запустив на ньому Assassin's Creed Syndicate, гра нормально йде, без проблем. Коли сідаю в карету, дроп до 4-5 кадрів. Це популярна проблема, ну тобто це не тільки на моєму комп'ютері, але мені від цього не легше. І, ну, всю гру я не міг користуватися каретами. Окей, викидаємо це, їдемо далі. Це Mad Max. Запускаю Mad Max, граю 40 хвилин, гра крашиться. Вона просто закривається без помилок, без пояснень. Конечно же, я пішов шукати інформацію на форумах і Reddit. Конечно же, надо було змінити термопасту. Ну, термопаста лічить всі проблеми з іграми. Глічі, дропи FPS, виліти.
Так це ж новий ноутбук.
Ні, це попередній комп.
А, це попередній комп, поняв.
Ні, ти не переживай, коли на цьому компі почались проблеми, термопаста теж фігурувала. От, я так поняв, що термопаста, в принципі, вона лікує всі проблеми в іграх.
Ну,
Нічого мені в житті так не радили, як замінити термопасту.
насправді на консолях в теорії теж треба міняти термопасту.
Думаєш, на Steam Deck треба міняти термопасту?
А стосовно Steam Deck я ще не знаю, бо він же ж в мене нещодавно, але стосовно PlayStation я точно знаю, що є і в Україні є сервіси, які цим займаються, типу спокійно, швидко, недорого і оце все. От. Я думаю, що на Steam Deck теж, ну бо по факту там же ж є процесор, є система охолодження, має бути і щось типу термопасти.
Ну, типу, питання в тому... От, дивись, в чому фішка? Чому я вирішив взагалі порівняти таку річ? Ну, я пояснив ключово, що я люблю грати. Мені подобається цей процес, але, ну, у мене немає сил, я не стягую. Зараз у мене, ось тобі приклад останній. В що я грав? Watch Dogs. Є українізатор, у мене є безкоштовна VGS Watch Dogs, я поставив, все ок, запустилось, 12 FPS.
На 3060.
На моїх характерах, 12 FPS.
Так не має бути, ну, типу, щось не так явно.
Да, 12 FPS.
Дивись, я.
Абсолютно. У мене вже були проблеми, типу, на цьому ноуті, і воно, знаєш, з чим було пов'язано? Мені на Reddit підказали, я був в восторгі від цієї інформації. У мене був дроп lock FPS, тому що в налаштуваннях GeForce Experience в розділі Battery Boost у мене був включений параметр обмеження FPS до 30 в виключеній функції. Тобто Battery Boost у мене був виключений, але колись він був включений, і там залочилось 30 FPS, і воно впливало. Я включив Battery Boost, поставив 60, виключив Battery Boost, і в Kingdom Come запрацювали нормальні FPS. В той момент там була проблема. Зараз у мене в... Ну, ти ж такий, Watch Dogs, да, 12 FPS, куди? Цей Sound of Silence. Ну, типу, оця гра покрокова. 12 FPS.
Та, я. Та ні, слухай, ну типу, щось явно не так.
Ну,
Ну так не має бути.
надо змінити термопасту, це очевидно, чувак. Ну,
Ні, тут справа не в термопасті, там прям дуже щось прям дуже не так, бо, ну, типу, на твоєму ПК, ну, ой, ноутбуці, має, блін, я не знаю, так кіберпанк нормально йти. Ну, типу.
він нормально йшов, я, типу, його пройшов, але буває отак от, ну, в якийсь момент, ну, такий, ну, більше 12 FPS ти не побачиш в будь-якій грі.
Ти, до речі, описуєш типовий кейс. Я раніше був, ну, багато сидів ще колись там, коли Facebook, там оце все. Багато сидів в спільноті PlayStation Україна, потім вона називалась PlayState Україна. І загалом більшість людей, які свого часу перейшли з ПКшного геймінгу саме на консольний, в них от оця причина. Вони не хотіли там, знаєш, ковирятися оце в налаштуваннях, щось там вирішувати якісь проблеми, читати Reddit, щоб просто пограти в гру. І вони, ну, власне, то спільнота була по PlayStation, тому буде на прикладі PlayStation, вони просто вирішили, що для них їм треба купити консоль, на якій ти просто купив гру, нажав встановити, нажав грати і граєш. І все, і не паришся. От, та, звісно, бувають там виключення, типу, там, я не знаю, наприклад, Кіберпанк на PlayStation 4 в день релізу, чи щось таке. Та, виключення, звісно, такі бувають. Але, ну, типу, здебільшого, насправді, консольний досвід — це дійсно сів, увімкнув і пограв. Але тут я хочу тебе трошки, можливо, розчарувати в тому плані, що дека — це не 100% консольний досвід. Тобто, як ж.
Це ми вже обговорили неодноразово у наших відео, можете подивитись в плейлісті. Да, розказуй.
Справа в тому, що, ну окей, наприклад, ми беремо ігри, які там підписані від Steam, що вони 100% класно йдуть на деці. Додатково це ProtonDB, це як Та сама оцінка, тільки оцінка від користувачів, власне, рев'ю від користувачів, як гра. Одна з найпопулярніших, типу, ну, взагалі в світі пов'язаної з декою. Тож там написано, що це платина, то, скоріш за все, в тебе не буде ніяких питань. Ти просто натиснеш "встановити" і все. От, але якщо є, типу, підтримується деком, або, наприклад, це Gold, то тут Welcome to Console Experience. Ой, точніше, Welcome to PC Experience. От, тобі доведеться, скоріш за все, щось поробити в налаштуваннях, якось погратися. Йдемо далі. Я до цього далі я ще не доходив, але я вже просто дослідив цю тему. Мультиплеєр. Онлайн мультиплеєрні ігри багато мають якісь свої додаткові штуки, там якісь свої, ну, щось типу античити чи щось якісь такі речі, які потребують, як то в нас прийнято називати, пердолінгу.
Та, я розумію.
Тобі треба займатися пердолінгом, щоб це запрацювало. От, наприклад, віднедавна в тебе не буде, ну, це взагалі наче поки що неможливо, це ніяк не обійшли, не працює GTA Online через там нову якусь систему захисту. От, воно не підтримується на Linux, і все, і давай до побачення. От, на жаль. Стосовно українізаторів. Ну, українізатори — це саме по собі теж, типу, пердолінг, але для того, щоб тобі встановити українізатор, ну, типу, тобі треба проробити деякі кроки, які теж не схожі на консольний experience, звісно. От, тобі треба.
Але та є українська, давай так, типу, тут я готовий.
Так, ну воно того варте, погоджуюсь.
<laughs>
От, ну, власне, як це роблю я? Можливо, є спосіби якісь простіші, але як це конкретно, як встановлюю українізатори я? Я беру, відкриваю, наприклад, ну, типу, там є такий режим, типу, десктопу. Це, власне, повноцінний Linux десктоп, на якому ти можеш навіть офіс поставити і там. От, ти переходиш в цей режим десктопу. Я туди встановив, власне, Chrome та Telegram. Telegram чисто, щоб, типу, просто файлами обмінюватись, можна поставити все, що завгодно інше. От, і що я роблю? Я качаю українізатор. Ну, або туди, якщо мені зазвичай це незручно, я качаю до себе на мій комп'ютер, розпаковую, о, там, ну, типу, чи встановлюю його просто в якусь рандомну папку, просто беру ці всі файли, кидаю собі, типу, zip-архівом в Telegram, на деці відкриваю цей Telegram і розпаковую в папку зі Steam грою. Ну, от. Ну, типу, це не прям дуже так складно, але, ну, це теж треба. Ну, от, там є такий самий, ну, я не знаю, напевно, аналогія найкраща буде з Google Play Market чи App Store. Там є такий самий store.
В десктопному режимі Linux застосунків, там, де ти можеш поставити собі Telegram, Discord, Chrome, Office, деякі ігри, які прямо в десктопі там будуть йти, які заточені прямо під Linux. От, ти там навіть можеш викликати консолі, встановлювати різні штуки. Наприклад, поки що єдиний такий прям пердолінг, з яким я зіштовхнувся, це два отаких от цікавих моменти. Перший, в мене не було звуку, коли під'єднуєш до HDMI. Тобто в мене по HDMI не передавався звук на карту захоплення, на телевізор, ну, тобто на ці всі девайси. Я пішов в спільноту, є відповідна спільнота, власне, де я купив деку у адміна цієї спільноти. Я пішов в спільноту, спитав, там люблять допомагати новачкам, я б сказав так. Мені одразу все розписали, але і це був пердолінг, бо мені довелося перейти, там, оце, відкрити якісь налаштування, знайти те налаштування, ну, коротше, типу, дуже неконсольний досвід <laughs> я отримав. Ну, от, з тією штукою, і ще один прикол, це, я так розумію, що проблема взагалі Linux. Можливо, до речі, якщо хтось з глядачів, слухачів зміг її обійти, напишіть, бо я не зміг нагуглити. Це під'єднання Bluetooth навушників. В мене є Bluetooth гарнітура, ну, така, знаєш, звичайні такі, типу, затички, от, з мікрофоном. Звук, все чудово, все є. Мікрофон не працює. От не працює ніде, ні в Діскорді, який я встановив на деку. Ну, взагалі, коротше, воно не бачить цей мікрофон від Bluetooth навушників. Як це побороти, я так і не знайшов. От, і це, знову ж таки, не консольний experience.
Я розумію. Тут, власне, от питання для мене, воно відкрите ще. Ну, це план на майбутнє, бо зараз мені взагалі не до того. Але суть в тому, що, розумієш, я здався і купив ігровий ноут, бо я думав, що він ігровий. Ну, тобто я думав, що у мене не буде поставати питання, що воно не грає.
Ну, бо це готово. Це хтось вже зібрав за тебе, та? Це готова штука.
Та, я, ну, типу, знаєш, просто мені казали, там не, термопаста не так, ти не так вставив, бо я компи до того сам збирав, я такий, не так вставив, не ті розйоми. У мене була історія, що у мене пропало 8 гігабайт оперативи. О, насправді, у мене основні проблеми з Windows. Тобто, якщо будемо чесні, справа, мабуть, не в девайсах, а в Windows. Бо у мене, ну, типу, в hardware написано дві плашки по 8 гігабайт. Вони присутні. Вони є, робота нормальна, я все тестував, я відкриваю диспетчер завдань, мені пише, дивіться, оперативки в тебе 16 гігабайт, але доступно 8. Я такий, чому? Він такий, я Windows, що ти від мене хочеш?
<laughs> Ой, я навіть не знаю, що це таке.
Ну, знову ж, я все гуглив, я шукав. Чувак, мої кейси — це як якийсь прикол, серйозно. От ти кажеш, що у тебе мікрофон не підключається. У мене іноді пропадає звук. У мене була історія, всі драйвери оновлені, а 11 Windows, все перепутано, нема звуку. Нема звуку, звуку нема, сьогодні не завезли. Що, коли видалилось, якийсь, ну, непонятно. Іноді у мене Вінда Коротше, іноді в мене кнопка пуск починає дергатися. Типу, як, знаєш, як око нездорової людини. Я ти серйозно, так просто.
Вона просто нервує, вона бачить всі відео, які ти монтуєш, типу.
Да, типу, ну, оці фішки з іграми, я ж кажу, от, типу, окей, давай, як я це уявляю? Можливо, справа в тому, що у мене ноут забився кошачою шерстю, він перегрівається, і щоб не перегріватись, система автоматично посилає кудись сигнал і зменшує обороти. Ну, отак я вигадав. Але, а як мені про це узнати?
Я, типу, перепрошую, а як часто ти, ну, або сам, або віддаєш на чистку ноут?
Ну, типу, я чистив нещодавно, відносно, типу, в цьому році.
Ага, ні, ну це нормально тоді.
От, да. І там була шерсть, проблема була, але, ну, як тобі сказати, я відслідковую температурний режим, і я можу сказати, що різниця, типу, є, там почистили, ну, градуси стали краще.
Угу.
Але я не можу знайти зв'язок між проблемами в іграх, між тим фактом, що у всіх іграх 12 FPS і перегрівом. Бо, ну, я відкриваю, він гріється, да, він гріється, але він гріється однаково і в важких іграх, і в легких, і видає 12 FPS. Для мене питання, нахіра ти грієшся, якщо ти видаєш 12 FPS? Типу, я вообще не...
Там.
Коротше, тут є, типу, ігрові фішки, знаєш, NitroSense, кілер що-то там, для дуже детального налаштування мишки. Я такий, а в ігри колись буде?
Є крапочка посередині екрану. Є режим крапочка посередині екрану, як в ігрових моніторах.
Я наклею лістик, не знаю.
А, ну, типу, теж варіант, да, погоджуюсь.
От. Типу, і причому тут є можливість дати, ну, типу, налаштувати гнучку вентилятора. І я можу дати по максимуму, щоб він, знаєш, аж шумів, щоб, ну, у мене реактивний двигун тут працював. Але 12 FPS нікуди не діваються. Тобто вони навіть не стають 15, вони не стають 18. І нічого не відбулося, розумієш? Я буквально, от мені дали ключ на Sound of Silence, я грав, все чудово, мені гра дуже заходила. Я без котів був, тобто я грав тиждень, ніяких проблем. На наступний тиждень я заходжу, 12 FPS, нічого не працює. Ну, тобто я, в принципі, пограв, тому що там, по суті, гра є слайд-шоу. <laughs> Тут мені пощастило. Але, ну,
Тобі дали ключ? Блін, я сам купляв.
я ж тебе тегав, чого ти не попросив?
Та я щось це там. Ну, окей. <laughs>
<laughs> Ну, не дарма купив, гра хороша, ну, мені зайшла. Типу, насправді я пограв би, я хочу дізнатися, чим сюжет закінчився. От, але суть ти зрозумів, типу, мій досвід, ну, я прям проклятий. Я прийняв це. І я, ну, намагаюсь знайти вирішення, бо я все ще люблю грати в ігри.
Поставив на запис.
Але це якийсь жарт, це якийсь прикол, ну, типу, це взагалі не смішно. Розумієш, ненормально не те, що от у мене, типу, на ноуті проблеми, ненормально, що це зі мною все життя.
Тож, глядачі, якщо хтось розуміє, чому у Олександра настільки 12 FPS на 3060, напишіть, будь ласка, якусь, може, пораду, бо, ну, типу, ну, не можна так, ми не можемо кинути його з такою жахливою якістю.
Тож, хочеться вірити, що коли я доберусь до Steam Deck, ну, типу, от я зможу хоча б, ну, окей, фіг з ним з пердолінгом, понімаєш? У мене немає з цим проблем. Я ж робив все це. Редактувати ini файли, пожалуйста. Оце мій улюблений фішка, типу, гра не работає. Да, типу, оце, знаєш, прикол, коли ти знаходиш стару гру, а вона не буде працювати, якщо, ну, ти в ini файлі або в якомусь тексті файлу не зміниш 1 на 0. Я такий, можуть бути питання, це те, що я мріяв, це те, що я віддав. Коротше, я не проти, але якщо воно запрацює, бо, ну, я витрачав години, реально, я десятки годин витрачав на пошук цих рішень і нічого ніколи не працювало. Ну, типу,
Так, до речі, я хотів би повернутися ще до пердолінгу на Steam Deck. Мені дуже сподобався коментар. Прийшов хлопець і пише, що, ну, йому там щось приблизно трошки молодший за мене, ну, приблизно мого віку, каже, що для нього оцей пердолінг, що він від нього кайфує, йому подобається <laughs> полізти там щось поналаштовувати, що він прям згадує там свої там оці старі часи там з Windows XP там умовно, ну, от, і там повстановлювати драйвери, що він прям від цього кайфує, йому дійсно неіронічно це подобається. Тож, бачиш, може бути дві сторони. Так би ми навпаки хочемо втікти від цього. От. Ми хочемо просто навпаки, от, ну, бачиш, є якби дві категорії. Ми хочемо, от я, наприклад, і ти, ми хочемо втекти від всіх цих налаштувань якомога далі. От, як, ну, типу, як стрімер, звісно, я не можу собі прям настільки це дозволити, але як гравець я хочу просто абстрагуватись від цього. Я просто хочу натиснути play і все. Типу, мене більше, якби, все інше не дуже цікавить. От, але загалом є люди, які ловлять кайф від цього. Тож.
давай будемо вірити, що, ну, це буде моїм позитивним досвідом. Діліться власними досвідами в коментарях, пишіть свої думки, ставте лайкосики, па-па, до нових зустрічей.